Життя дає нам лимони, зроби з них лимонад. Тенк друг мій найкращий, живемо ми з ним у лад. Зими поні вілі не буде, побачиш, я це зроблю. Ми будемо з тобою разом, я самотності не потерплю. Полечу, полечу, на край неба полечу, і ні з ким розлучатися не треба буде нам. Я розчищатиму небо, щоб разом ми були, і повітря зігрію для тебе, тож зима не прийде сюди. Творці погоди пегаси, нею керуєте в небі ви. Не хочу вам заважати, але все ж я спробую. Тепер сонце світитиме наперекір холодній зимі. Адже потрібна я другові, а він дуже потрібен мені. Знаю, так не можна, то що ж робити? Я не спинюся ані на мить. Хочу негайно погоду я змінити. Зима сюди вже не прилетить. Хай сонечко сяє, щоб сніг зупинився. Нехай тікають хмари в небо, щоб зі мною лишився ти. Полечу, полечу, на край небо полечу, і ні з ким розлучатися не треба буде нам. Я розчищатиму небо, щоб разом ми були. І повітря зігрію для тебе, тож зима не прийде сюди.
Швидше ворушіться! Нова поставка вже скоро.
Вони мене обганяють. Щойно я зроблю бодай крок. Що мені робити?
Клаудсдейл, Тенк, я знаю! Якщо зими у Понівілі не спинити, я спиню її в зародку.
Доброго вечора! Вітаю на відкритті благодійного музичного фестивалю. Маю честь представити вам гостю нашого концерту – графиню Колоратуру.
Ця пісня, можливо, вам знайома, але тепер вона зовсім інша. Так само, як я, Рара.
Я покажу вам, ким я є. Зніму вуаль, уже пора. Гламур і блиск — це не моє. Ого. Засяяла зоря моя. Так я для слави продалась, сама себе була зреклась, та все по-іншому тепер, бо знаю, що я звичайна поні і можу помилятись я, та вірна я тепер собі і буду лиш вперед іти, хай магія в душі живе. У-у-у-о-о-о. Хай магія в душі живе. У-у-у-о-о-о. І у ваших живе серцях тепер я бачу барви, і все таке яскраве. Я чую голос свій і щиро вам співаю. Я не слабка, бо все здолала. І хай там, що я не зламалась, я повернулась і знову з вами, бо знаю, що я звичайна поні і можу помилятись я, та вірна я тепер собі і буду лиш вперед іти, хай магія в душі живе. У-у-у-о-о-о. Хай магія в душі живе. У-у-у-о-о-о. І у ваших живе серця. І у ваших живе серця.
Дякую вам, поні.
Даймонд Тіаро, подумай, який шлях тобі краще вибрати. Ти можеш стати іншою.
Даймонд Тіара! Я прийшла сюди на збори шкільної ради, і ось що я тут побачила. Моя донька спілкується з жалюгідними нікчемами. Дружба з такими, як вони, не сприятиме твоєї успішності. Даймонд Тіаро, ходімо.
Ні, мамо.
Перепрошую.
Усе життя ти поводишся як поні з вищого світу і вчиш мене робити так само. Спочатку я думала, що це класно, але потім зрозуміла, що хочу того, чого ти не маєш. Друзів!
Годі, Даймонд Тіаро, відійди від цих пустобоких.
Це шукачки к'юті марок. Вони мої подруги. І не називай їх більше образливим прізвиськом. Вони шукають свої к'юті марки так наполегливо, як ніхто інший. І отримають їх, коли знайдуть свої справжні таланти, які точно будуть неперевершеними. А ще зможеш передати це татові?
Так, звісно, доню.
Я повинна вам подякувати. Моя к'юті-марка означає мій талант змушувати інших робити те, що я хочу. Тож я запитала свого тата, чи може він дати нам грошей на новий майданчик. Просто
Ого, як же це чудово!
А ти вже почав хвилюватися, так? Ха, як на мене, ти справжній молодець, пане президенте. Побудуймо майданчик, наведімо тут лад. Хай ігор буде багато для хлопців, дівчат. Допомагати я хочу тепер усім вам. Я змінилась, повірте, такий от мій план. Несіть, несіть, правильно сюди. Ей ти, володарко суперсили, допоможеш їм перенести карусель через газон? Дуже дякую. А ти з суперзубами допоможеш нам з гойдалкою? Тобі вдалося? Просто чудово. Я багато чим можу допомогти всім поні навкруги. Я бачу світло в собі, я кращою стала тепер. Я відпущу минуле, моє майбутнє не за горою. Мене звільнила к'юті марка. Робити добро і врешті бути собою.
Врешті бути собою.
Увага, поні! Крокуймо гордо. А тепер усі разом співаємо 3-4. Ніхто не забутий.
Життя тут у нас прекрасне, лунає всюди сміх. І, озирнувшись водночас, побачимо усіх.
У місті тут, у місті тут, нам скаржитися гріх, бо нам в житті судилося наслідувати всіх.
Погляньте, як вони всміхаються.
Ми живемо усмішками, і марка в нас одна. Бо розрізнити годі нас, хіба що на ім'я.
У місті тут, у місті тут, суперництва нема, і перемог буває в світі лиш одна пиха.
Бачиш, усі вони переможці.
Життя у нас веселощі, усіх одні права. Боязнь, ненависть, люті жах, незнані нам слова.
У місті тут, у місті тут, ми одна сім'я, дружба, радість і приязнь, ось для всіх ім'я.
Деколи поні сваряться, ви думали чому? Бо погляди різняться, ви сердитесь тому. І так різниць достатньо для безладу навкруг. Коли усі однакові, то кожен іншим друг.
У місті тут, у місті тут, живеться легко всім, ніколи в нас нема проблем, ми друзі назовсім. Прийди до нас в утопію, виходь із темноти, з новою к'юті маркою, до мрії швидше йди.
О, сатиновий шовк, Реріті. Може, хай подруги допоможуть тобі шити сукні.
Ні, Сесі, я мушу сама усе виконати. Головне — це триматися плану. Тоді я пошию 100 суконь принцеси згідно з принципом ЧЛК.
Правило Реріті, бездоганна якість, я вас запевняю. Я правил не порушу, кладу в роботу душу, я принципів не міняю.
Коли вдягає поні сукню мою пригарну, обожнюю чудову ту мить. Так личить їй вона, я працювала немарно, і серце тішиться, тішиться серце моє. Усі мої правила геть банальні, сукні не унікальні. Це одноманітне, і це так помітно. Не геніальна колекція моя. Як далі бути, це незбагненно. Де ж відшукати мені натхнення? Давай, Реріті, не здавайся, змінити щось намагайся, змінити повсякдення час настав. Нові підходи, більше свободи, серце моє співає. Світ зрозуміє, про що я мрію, і зірка моя засяє. Правило Реріті, бездоганна якість, я вас запевняю. Намиста і лелітки плаття моє прикрашають. Це буде хіт сезона, обіцяю.
Це клієнтка, яка замовила сукню принцеси?
Я все владнаю, а ти працюй.
Я хотіла би знати, що вона думає про все це.
Пейслі та Поплін, Реріті. Бачиш, скільки усього ще потрібно зробити. А ти хочеш взяти перерву зараз?
Ну, просто я трохи змінила її дизайн.
Змінила? Але усі сукні принцеси повинні бути однакові.
Так, я знаю, але це так вишукано.
Добре, спитай, що вона скаже.